Всім привіт, друзі! Дали ось на ремонт ось таку мікрохвильову піч. Називається Mirta. Ось так. І власник скаржиться, що вона не гріє. Давайте подивимося, що всередині. Ось так вона виглядає всередині. Нібито нічого такого поганого тут немає. Крім бруду, ось так, звісно. Ну, хіба що тільки що зверху під сюдою якась така чорна, типу прогар, чи що воно таке там. Не прогар, а нагар. Вибачаюсь, ось так. Ось така мікрохвильова піч. Ну, давайте її увімкнемо, але перед цим, звісно, я повинен вам показати, що яка температура знаходиться у воді. Ось так. Зараз подивимось про це, дізнаємось. І як бачите, температура ось така. Ну, десь 18 Цельсія, ось так. Приблизно. Ну, ось і все. Можна термометр вимикати, в принципі. Далі відкривати. На жаль, диску немає, як бачите, щоб обертався. Ну, він нам особо, в принципі, і не потрібен для того, щоб повністю її відремонтувати. Ось так. Просто не буде, якщо все буде працювати, не буде йти рівномірно нагрів їжі. Ну, а в моєму випадку води. І так, будемо зараз перевіряти, що з нею не так. Так, для цього я її вмикаю в розетку, відповідно. І запускаю таймер на 3 хвилини. Ось так. Як чуєте, вона гуде. А якщо вона гуде, отже, зразу відкидаємо, що несправні мікрики, ось ці, що тут стоять. Потім відкидаємо несправність самого таймера, його контактів, так як контакти замкнулися і бачимо, що світло є у мікрохвильовці. І також гуде трансформатор, отже, це означає те, що магнетрон в даному випадку вмикається. І тому у нас є варіанти такі, що Навряд чи щось із трансформатором, трансформатор, скоріше за все, ще буде працювати. А ось і щось трапилось із магнетроном, скоріше за все. Якщо зараз не буде йти на нагрів відбуватися, або несправний конденсатор, ну або пробитий діод, можливо. Таке також можливо, також може бути ще пробитий конденсатор в самому магнетроні. Це також може бути несправність накала, ось так. Також може бути. Ну, це все тільки догадки, ось так. А зараз подивимось, можливо, воно і буде працювати. Все. За такий час вода мала би нагрітися. Перевіряємо воду. Беру термометр. Як бачите, він на місці стоїть. Вода не нагрілася взагалі. Отже, власник правий. Вона не гріє. Ну, будемо розбиратися. До цього спочатку потрібно її розібрати спершу. І так, обов'язково першим ділом перед розбіркою вимикаємо мікрохвильову піч із розетки. Далі її розбираємо. Розбирається вона тут доволі таки легко. В неї є гвинти, які потрібно відкрутити відповідно. Ось так по периметру. Так, ну ось, вмикаю я мультиметр. Надіюсь, вам видно. Далі хочу перевірити спочатку магнетрон. Відповідно. До цього знімаю клеми обережно із магнетрона. Ось так. Далі перевіряю прохідний конденсатор. Для цього одним щупом ставлю на корпус і іншим на корпус, перевіряю, що контакт є. Тепер перевіряю прохідний конденсатор. Як бачите, немає ніяких змін, це дуже добре. Тепер на цю клему стаю, також немає ніяких змін, це також дуже добре. Тепер потрібно перевірити лампу накалу. Для цього стаємо ось так. І як бачите, є. Вона працює. Чудово.
Отже, магнетрон, скажімо так, в лапках справний. Чому так? Тому що ще може бути розгерметизація, це коли виходить вакуум із магнетрона. Також може ще бути, що там, де із боку, там, де стоїть гармата, може бути пропалено. Але це в іншому випадку він має бути справним. Далі я ставлю клеми на місце. Ось так. І далі я хочу перевірити діода. Високовольтного діода. Ось він тут стоїть біля конденсатора, йде на корпус. Одним на діод стою, тут де конденсатор, а одним на корпус, так як діод під'єднаний іншим боком до корпуса. І що я бачу? Я бачу те, що на ньому 1,3 кілоома. Так не має бути. Давайте зараз я поміняю місцями. І як бачите, те саме 1,3 кілоома. Отже, діод є пробитим. Ну, він не повністю пробитий, щоб сказати, прям аж в КЗ, а пробитий так, що він показує як резистор, а не як діод. Отже, діод є несправним. Зараз я пошукаю діода і покажу, який він має бути на самому ділі. Ось так. Так, ну ось діода я знайшов. Ось такий він. І зараз я його покажу, як він має працювати, себе поки поводити, справний діод. Під'єдную щупи ось так, як бачите. На мультиметрі нічого. Перевертаю. І також нічого. Це високовольтний діод, і щоб його перевірити, мультиметр його не зможе перевірити таким звичайним способом. Хіба що тільки на пробій. Ось так, а відкрити він його не зможе. Далі знімаю цього діода. Далі знімаю ось цього діода, що показує 1,3 кілоома неісправного. Ось я його відкрутив і показую, що показує він. Дивіться. Ось, бачите? Він показує 1,3 кілоома. Що я його так переверну, то те саме буде показувати зараз. Ось, будь ласка. Несправний діод.
В бік його відразуємо. Тепер беремо діода справного і ставимо на своє законне місце відповідно. Закрутив, вставляю його. Все вставив. І я надіюсь, що він буде тут працювати. Так, перевіряю тепер на корпус, що воно тут показує. Ну, показує якісь мегаоми. Так. Мультиметр сів. Показує акумулятора. І так, вибачаюсь, батарейки сіли. Замінив батарейки. Показую, перевіряю. Показує 6-7 мегом. Ну, це нормально. Ось так. Все. Вимикаю мультиметр і можу зараз перевірити, чи нагріється вода. Ось так. Так, і так перевіряю воду ще раз. Як бачите, вона холодна. Все, далі я вмикаю мікрохвильову розетку і ставлю воду сюди. Закриваю і вмикаю. Я вже чую, що вона не гуде. Але також бачу, що не крутиться вентилятор, і це погано, як бачите. Я вимикаю. Так, друзі, все нормально, просто у вентилятор був попав дріт. Ось так. Тому він і не крутився. Зараз я його вмикаю. І вже, як бачите, вентилятор обертається.
Але все рівно я чую, що він не гуде. Я думаю, що ви також. От він прямо аж гув. Що видно, що було, ну, майже коротке замикання було і йшло навантаження на трансформатор, і він гув аж через те. Вімкну підсвітку ось так на мобільному телефоні, щоб краще було видніше, можливо. Все, мікрохвильова піч вимкнулась, і тепер можна взяти воду. Я думаю, що ви бачите, що вже йде пар з неї навіть. Бачите, таке воно парує. Давайте перевіримо. Да, вона гаряча, дійсно. Вдалося. Зараз вам покажу це. Вмикаю термометр і вставляю. І дивіться, що відбувається. Чудово! Мікрохвильову піч відремонтовано. Можна збирати. Ось такий був цікавий, ну або не цікавий, або не цікавий ремонт. Ось так. Ну, кому як. Ось такі справи. А вся проблема була лише у цьому діоді. Говорилося би б, що це дрібниця, але в електроніці дрібниць не буває. Ось так. Ну, а в мене на цьому все. Ремонт завершено успішно. Хто дивився, дякую. Ось так. І бажаю вам всього найкращого.